У Києві відбувся благодійний забіг Run for Freedom. Акцію ініціювали студенти, ну а долучилися до неї військові, ветерани, сім'ї полонених та зниклих безвісти. Пліч-опліч із ними біг і американський історик та професор Тімоті Снайдер. Хто був найшвидшим, розповість Олександра Бабіхіна.
Ранок. У столичному парку починається забіг. Близько тисячі охочих набирають темп. Дистанції різні – 1, 5 та 10 кілометрів. Їхня мета
Нагадати світу, що Україна воює і є, на жаль, полонені. Деякі з них знаходяться в полоні ще з 14-го року і з 22-го. Ми хочемо наголосити, аби все суспільство, весь світ підтримали і, можливо, якось допомогли пришвидшити обміни, щоб всі повернулися додому.
Анастасія долала найменшу дистанцію – кілометр. Зізнається, бігати не любить. Та сьогодні робила це заради батька. Він оборонець Азовсталі. У російській неволі вже більш як 3 роки.
І те, що мені було важко, це, я не знаю, як маленька частинка того, що тато зараз там які випробування проходить. Я відчула, мені було трохи важко впродовж 10 хвилин, а йому важко вже четвертий рік пішов.
Юлія з полону чекає на чоловіка, захисника Маріуполя. Згадує, її коханий любив бігати і заохочував до цього інших.
В першу чергу такі заходи є підтримкою для нас самих як рідних. Завдяки таким заходам ми бачимо, що ми не одні, що є ті люди, які підтримують нас, які розділяють з нами наше горе. І для суспільства, щоб вони не забували, що сьогодні це наша сім'я, а завтра це може бути чиясь інша сім'я.
Бігли сьогодні і цілими сім'ями, а дехто із чотирилапими улюбленцями.
Гарні емоції. Приємно, що багато людей беруть участь і не стоять в стороні. Ми хочемо підтримувати Україну і військовополонених.
Було важко бігти?
Так, важко.
А що допомагало тобі подолати дистанцію до кінця?
Тато.
Це заради всіх тисяч, я переконана, можливо, навіть десятків тисяч людей, які зараз перебувають в полоні. І дуже вболіваю за те, щоб їх швидше звільнили, вони швидше опинилися на території України і, можливо, долучалися до наступних таких забігів і інших бігових подій.
Найшвидше дистанцію у 10 кілометрів пробіг Олександр. Його результат – 36 хвилин 24 секунди.
Тяжко. Тяжко. Кілометр полегше бігти, чим 10. Взагалі я десятки на результат не бігав. Так, роки два назад біг. Хвилини на 3 швидше, ніж зараз. Але таке, пробіги добре.
Найдовшу дистанцію підкорював й американський історик-меценат професор Тімоті Снайдер.
Українці розуміють свободу краще від інших, але для свободи потрібна є солідарність. І тут бігати це наш маленький приклад солідарності.
Тімоті Снайдер – великий друг України і частий гість у Києві. Він став одним із ініціаторів дійства. Участь у забігу для учасників була платною, окрім родичів військовополонених. І всі зібрані гроші передадуть бригадам на фронт. Олександра Бабіхіна, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.